Із метою подальшого розвитку сучасних військових традицій, а також зважаючи на високу роль територіальної оборони в забезпеченні обороноздатності та територіальної цілісності України, щороку в першу неділю жовтня на загальнонаціональному рівні відзначається День територіальної оборони. Тож з нагоди професійного свята в святковій залі Сумського національного академічного театру імені Михайла Щепкіна голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький зібрав бійців Сил територіальної оборони Зе Ес У, аби від імені всіх мешканців регіону привітати їх та подякувати за героїчну оборону Батьківщини.
Сьогодні дійсно святковий день, бо ми розуміємо, що в Україні розбудована і існує потужна система територіальної оборони. Сьогодні ми в Сумській області на сто відсотків впевнені в тому, що ворог більше не пройде, і це в першу чергу завдяки нашій теробороні, всім військовим формуванням, які знаходяться на території області. Це і Нацгвардія, і прикордонники, і Нацполіція, і інші підрозділи, які забезпечують охорону, оборону державного кордону нашої області, захист важливих об'єктів. І, звичайно, це наші люди, життя кожного простого мирного українця сьогодні під надійним захистом нашої територіальної оборони. І навіть підрозділи з інших регіонів України несуть службу у нас в області. І сьогодні ми згадуємо і перші дні війни, як в області були малочисельні військові підрозділи, а основну частину і основний удар взяли на себе наші підрозділи, батальйони, бригада територіальної оборони. Сумчани добре пам'ятають двадцять четверте, двадцять п'яте лютого, коли був бій в місті Суми, де була бригада територіальної оборони, який був успішно відбитий, і тоді ми змогли сказати всьому світу, що Суми вистояли, а далі за Сумами, вже наслідуючи приклад наших добровольчих формувань, тоді це були просто партизани, просто люди, які взяли до рук свою стрілецьку зброю чи мисливську зброю в руки, наші пекельні смузі, запалюючи сумішю, і почали зупиняти тут ворога. І я порівнюю подвиг наших сумських воїнів, хоч то воїни тероборони, хоч військові, хоч представники Служби безпеки чи поліції, кожен, хто зі зброєю в руках в перші дні зупиняв тут ворога, порівнюю з подвигом героїв Крут, коли наші українські військові, прості люди, фермери, підприємці, працівники і комунальних підприємств, всі тоді були єдині і стали на захист своєї держави. Так само, як молоді кадети, молоді хлопці стримували армію Муравйова під Крутами для того, щоб була проголошена незалежність української держави, набагато сильніше озброєнішу, набагато сильніше підготовленішу, набагато чисельнішу армію. І так само, як триста шістдесят років тому під Конотопом була переможна битва, де Іван Виговський спільно з нашими братами кримськими татарами розбили теж військо московське, яке в рази, в десятки разів було більш чисельним, ніж тоді наше військо. Так само в дві тисячі двадцять другому році на Сумщині ми змогли стримати той шалений наступ російської орди і дали можливість захистити іншим підрозділам нашу столицю. Встояла столиця і встояла вся Україна, і в тому числі, і, мабуть, в першу чергу завдяки подвигу наших воїнів. Багато загинуло і гине сьогодні, як у нас в області, так і в інших регіонах, звільняючи нашу державу, захищаючи від тієї російської нечисті. І наша, мабуть, наша роль і наша функція нашого покоління, нас з вами, зробити так, щоб ця історія, якій вже більше ніж п'ятсот років, коли Російська імперія хотіла і хоче на сьогодні знищити Україну як державу, знищити українців як націю, знищити нашу культуру і нашу мову. Лише сьогодні, на жаль, ми зрозуміли, що сімдесят років Радянського Союзу – це була справжня окупація України тією ж країною-агресором, тією ж імперією. І наша свята місія нашого покоління не тільки звільнити Україну, повернути її до конституційних кордонів, але зробити все, в тому числі на міжнародному рівні, щоб імперія перестала існувати в тому вигляді, в якому вона є, Щоб вона розсипалась на багато незалежних держав, які сьогодні знаходяться під окупацією в Російській Федерації, продовжується ця окупація вільних народів. Я сподіваюся, що наша перемога швидка, але нам ще треба буде попрацювати для того, щоб це не повторилось не через рік, не через два, не через десять, не через п'ятсот років. Дякую вам, дякую за службу, дякую за єдність всіх, хто сьогодні боронить нашу область. Дякую за те, що сьогодні ви стоїте на сторожі нашої мирної, відносно мирної області. На жаль, відбуваються обстріли прикордонних територій, але ми знаємо, що могло би бути набагато гірше, якби не наші військові, які працюють і денно і ношно для того, щоб зменшити цю кількість обстрілів, зменшити кількість руйнувань і не підпускати ворога до нашого кордону. Дякую вам, дякую за службу, бажаю здоров'я, миру, затишку в родинах. Хай кожного з вас дочекаються вдома цілими, неушкодженими, живими, і ми обов'язково переможемо. Дякую вам і слава Україні!
У святковій атмосфері під оплески залу голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький зі словами подяки вручив відважним воїнам почесні грамоти та грошові сертифікати. У святковій атмосфері під оплески залу голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький зі словами подяки вручив відважним воїнам почесні грамоти та грошові сертифікати. У святковій атмосфері під оплески залу голова Сумської обласної військової адміністрації сертифікати. У святковій атмосфері під оплески залу голова командувач ОТУ Суми генерал-майор Нестеренко також долучився до привітань із нагоди Дня територіальної оборони і подякував усім, хто чинить опір російським окупантам.
Ми повинні дякувати всім воїнам, які зібралися в цьому залі, які зараз виконують бойові завдання по нашій рідній Сумщині. Ми в неділю, в день, коли визначено указом президента Верховного Головнокомандувача Збройних сил України у дві тисячі двадцятому році про вшанування сил територіальної оборони, як було сказано, і визначено День територіальної оборони України. Територіальна оборона – це Сильна складова – це нормальна європейська модель, яка в подальшому буде тільки розвиватись. Почалась вона в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ворог осмів і перетнув державу, кордон нашої держави і напав на нашу рідну Україну. Тоді окремі стрілецькі батальйони, які були сформовані при тоді ще військових комісаріатах, переформувалися в окремі батальйони територіальної оборони. Потім з дві тисячі п'ятнадцятого року розпочалось будівництво системи і вертикалі територіальної оборони, були створені управління бригад територіальної оборони кадру, командир бригади знає. З дві тисячі п'ятнадцятого року ми приступили до удосконалення взагалі в цілому системи територіальної оборони. І нормальна зараз європейська модель бригади, які в лютому цього року разом з добровольчими формуваннями, разом з воїнами добровольчих формувань розпочали розгром ворога, яка другої армії в світі. Тому сьогодні і в неділю ми вшануємо всіх тих, які проходять службу, які мають відношення до територіальної оборони. Я від цього особового складу оперативно-тактичного угрупування, від себе особисто дякую всім, хто має відношення до територіальної оборони, хто стояв в істоків формування територіальної оборони. Військовослужбовцям хочу побажати міцного здоров'я, хай всі ваші мрії збуваються, вам, вашим родинам терпіння, віри в перемогу. Перемога буде за нами. Слава Україні!
За проявлену особисту мужність та героїзм, стійкість та рішучість при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя та з нагоди святкування Дня територіальної оборони України наказую заохотити особовий склад оперативно-тактичного угрупування Суми, нагородити відзнакою «Почесна відзнака ОТУ Суми» Полоуса Юрія Васильовича, заступника командира військової частини А сімдесят сорок п'ять, полковника.
Кулішова Ігоря Ігоровича, заступника командира бригади, начальника відділення морально-психологічного забезпечення військової частини А сімдесят сорок п'ять, майора. Нестеренко Ольгу Володимирівну, відповідального виконавця відділення персоналу штабу частини А сімдесят сорок п'ять, молодшого сержанта.
Кожен із опитаних нами бійців запевняє, що стали на захист України не за наказом, а за покликом серця і взяли до рук зброю, щоб захистити від цинічного ворога рідну землю і забезпечити своїм нащадкам мирне небо.
Всіх нас об'єднує один день, для кожного особливий, але єдиний для всіх. Той день, коли вперше країна прокинулася під звуки сирен, в той день, коли перші ракети впали на нашу землю. І саме в цей день колишні педагоги, лікарі, айтішники, які не втекли за кордон чи не заховалися у родичів десь на Закарпатті, вони поцілували дружину і дітей і пішли захищати свою землю.
І територіальна оборона взагалом вже показала і під Сумами елітній Кантемірівській дивізії, якої вже вщент розбитої немає, і показує далі на Бахмуті і під Ізюмом, що територіальна оборона – це надійна сила, на яку може розраховувати країна для захисту її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності. І я впевнений, що ми ще зможемо довести і не тільки нашим а, близьким та рідним, а й взагалі всій державі, що територіальна оборона – це ті підрозділи і та сила, на яку можна розраховувати.
В ла- в лави тероборони прийшов добровільцем. Я працював в Києві. Е, Як тільки почалась війна, приїхав в Суми, вернувся і прийшов е, до, скажімо, на, м, там, де у нас е, база артучилища, кадетський ліцей, туди я прийшов, там якраз було самі такі запеклі, ну, бої, і туди я прийшов. е, От. Е, з- Я е, офіцер запасу, тому е, мене зразу, ну, взяли до лав, зб- це Збройні сили. Що касається е, моїх побратимів, я дуже вдячний, що вони е, всі як один піднялись на захист нашої е, держави, нашої Сумщини, прикордонної Сумщини. І я вважаю, що благодаря е, тим е, хлопцям, які вийшли, ми разом, ми і е, д- дали відсіч е, цьому ворогу, цим оркам, які, ну, у них нема нічого святого. І перші часи було важко, да, було, ви знаєте, от таке було трошки, е, може, панічні настрої, от таке було. Ну, е, всі як один стали, да, всі стали. І е, то, що я е, був свідком, це те, що були події на вулиці Герасима Кондратьєва було. От там, да, я був свідком, я розумів, що, да, були. Ну, е, завдяки, я ще раз, ну, к- підчеркну, що завдяки цим е, хлопцям, нашим побратимам, вони прийшли і стали як один. От. Е, зараз, да, ой, по всій Сумщині багато військових, вони всі ви, ну, займають свої визначені місця. От, тому е, м, все буде добре, да.
Ну, я в територіальній обороні появився в двадцять четвертого нуль другого, коли перві танки побачив в Охтирці на вулиці Київській. Я переходив дорогу вулицю Київську, і йшли танки. І я вже після обід вже держав в руках автомат. Форми не було, я був у спортивному костюмі, але я вже знав, що я вже буду служити. Я всю жизнь ношу погони. Поэтому Ні, ні. Сразу сказав своїй дружині, кажу, що я буду воювати. Все. Вона сказала, це твій вибір. Поэтому нема нічого другого, тільки захищати свою батьківщину. А територіальній обороні всім здоров'я і терпіння.
Перші, мабуть, хвилини багато людей прийшли без досвіду військового, була, можливо, якась розгубленість, але це швидко все закінчилось, всі взяли себе до рук, боронили місто, тому що інакше ніяк було. Треба було щось робити. Всі діяли злагоджено, і тому і надалі так все буде, все буде добре. Територіальна оборона важлива, вважаю. Одні з перших стали на захист при вторгненні ворога на нашу землю. А особисто я в територіальну оборону попав, демобілізувався з Луганська, повернувся додому і пішов далі служити, оскільки служу ще з дев'яносто шостого року. Так що нічого іншого не вмію робити просто. Хотілося б привітати всіх побратимів, побажати всім міцного здоров'я, віри, надії, впевненості, їхнім сім'ям добра, любові Божої ласки. Все буде добре, все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Сумщина пишається своїми бійцями сил територіальної оборони Зе Ес У, які продемонстрували всьому світу, що українці сміливі, вільні і незламні. Наші захисники і захисниці – це люди впевнені в собі і в своїх побратимах, говорять, що забезпечені всім необхідним і завжди готові до виконання бойових завдань будь-якої складності.
Зараз я можу сказати, що незалежно від того, що люди всі зовсім різні, різного віку, різного соціального статусу та положення, взагалі з різними поглядами і таке інше, але постійна робота, постійне навчання, злагодження підрозділів дозволяє мені бути впевненим в тому, що робота з підрозділом, в яким я працюю, взагалі в разі потреби буде завдання виконані на відмінно.
Розкажіть мені, як ви опинилися в територіальній обороні?
Ну, я опинився ще з вісімнадцятого року, підписав контракт резервіста і, в принципі, вдячний такому, можна сказати, вибіру своєї долі, тому що я не знаю, як би в інакшому випадку склалася моя доля, але я радий, що я саме тут, саме зараз і саме з тими людьми, які поряд.
Зараз я опікуюся е, вопросами тила сто сімнадцятій бригаді, тому у нас, слава Богу, зараз все вже є, все настроїлось, вже, вже не то, що було там перші це ж тижні. Тому все є, все добре, дякуючи і допомозі і, е, керівництву держави, області, і, і, ну, і закордонним же ж е, до допомоги. Тому ж все нормально, я думаю, що ми е, по-любому переможемо і буде, перемога буде за нами. Як Залужний сказав, професіоналів победили, остались любителі, так що ми їх переможемо. Так що нехай Хай е, мешканці Сумщини не переживають. Перемога буде за нами.
Після слів привітань і відзначення кращих захисників і захисниць колектив Сумського національного академічного театру імені Михайла Щепкіна та Луганського академічного українського музично-драматичного театру презентували усім присутнім святкову концертну програму «Воля, свобода, перемога». У формі великого театралізованого дійства символічними засобами мистецтва артисти представляли довгий тисячолітній шлях українства у боротьбі за власну незалежність. Упродовж вистави, що тривала близько двох годин, зі сцени у глядацьку залу транслювалась позитивна енергія, гарячі емоції і почуття.
За часів Київської Русі економічна та військова могутність, активні виступи на міжнародній арені висунули її в число провідних країн середньовічного світу. Успішно відбиваючи напади степових кочівників, Київська Русь відіграла роль щита, який прикривав західноєвропейську цивілізацію зі сходу. Стародавня Русь Україна мала великий авторитет і вагу на міжнародній арені, а її впливу на той чи інший конфлікт бувало достатньо, щоб зупинити протистояння.
Після святкового концерту винуватці свята повернулися до виконання своїх обов'язків по захисту батьківщини. Наразі лінія оборони Сумщини побудована, вона нарощується і укріплюється щодня, як бойовими частинами, так і силами тероборони. Кожен має свій рубіж. Неможливо перемогти народ, який зберігає єдність і знає, за що воює. Слава усім захисникам, хто боровся і бореться за Україну. Разом до перемоги!